Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про білокрилку. Сьогодні зробив для себе маленький експеримент, чим крім топеки можна подолати білокрилку. У нас лишилася була розсада капусти, такої середньоранньої. І щоб не викидати, ми її дали в міжряддя пізніх помідор. Думаємо, заки помідори розростуться, то капусту ми виріжемо. Але трошки нам заросло, нічим її не кропили до того часу, все було не до неї, так як про неї ніхто не думав. Нині попололи тут помідор з капустою, бо капуста не давала можливості пофрезерувати. І бачу, на ній білокрилки ліплено обліплено. І думаємо, чим її обробити, крім топеки. Думаю, попробую для себе поекспериментую з діючими речовинами, подивимося, як вона працює. І десь годинки 3 тому я змішав три інсектицида. Це Енжіо, Акеро і Метакса. І відповідно дав дуже хороший прилипач, як на мене, Штільвер Супер. І ось можемо глянути результат. Білокрилки було дуже багато. І зараз вся вона лежить. Все полягало. Пройшло раптом 3 годинки. Так що в разі нештатної ситуації, коли часом не буде топеки чи інших хороших препаратів, а спасати треба буде, то вже для себе знаємо, що можна використати, щоб подолати білокрилку. Кругом вона лежить і на нижніх листках, і на верхніх, тому що є препарати там системної дії, відповідно, через хороший прилипач листки війшла діюча речовина. Мабуть, там є і контактної дії, не буду казав, бо не сильно читав, просто так для проби попробувати, що вийде. Кажу, білокрилка лягла дуже гарно. Глянемо потім, бо там у нас і гусінь була, бо кажу, нічим не обробляли, бо трава заросла. Поки працювали з основними рядками, які в нас вже великі помідори, то про дані рядки ми навіть не думали. Росло собі та й росло. Сьогодні прийшлося пополоти і бачимо, що білокрилки на ній тьма тьмуща, так само і гусінь була присутня. І кажу, ось результат. Вся білокрилка лежить. А яка не лежить, то я думаю, що нині ляже.
Так що всім хорошого дня, гарних врожаїв. Пробуйте, не забувайте дивитися на термін очікування після обробки інсектицидами, тому що деякі інсектициди мають довгий період очікування. Тому, якщо працюєте якимись сильними інсектицидами, працюйте тільки на початку вегетації, коли ще немає головки, коли вона ще не зав'язана. А коли вже є головка в кінці, нам є їсти, так що думайте ще й про наслідки. Так що всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь. Будемо щось пробували, експериментували. Всім хороших врожаїв.